Можна, будь ласка?
Йоу, hello!
Всім привіт!
Доброго дня.
Всім привіт!
Здравствуйте.
Це гурт "Сусіди стерплять".
І ми знову у другій рубриці вже. Знову не вгадаємо.
Мене звати Андрій.
Максим.
Мене звати Льоня, це
Лера.
І ми сьогодні будемо вгадувати дуже круту рубрику.
Ведуча, яка у нас рубрика?
Nu Metal.
О!
О! А мені. <laughs> Поїхали!
Сюда! Наконец-то!
Ого, Ого.
Господи. Ура!
Це мій улюблений жанр.
Крім Linkin Park, напевно, нічого не знаю.
Типа Cut my life into pieces. Це вони, да? Да?
Приклади мені дай.
Linkin Park, Deftones.
Ага.
Ну, але цікаво, блін, це реально цікаво. Саньок вже System of a Down.
Це Korn, я думаю.
Ну, схоже, бас схожий на Korn, такий дуже висячі струни.
У тебе дуже м'язисті пальці басиста. Спробуй цю. Що таке?
Типу, в низькому строю, але яка пісня? Я не...
Papa Roach. Papa Roach, Papa Roach, це Papa Roach.
Ну, Макса.
Papa Roach. Papa Roach.
Getting Away with the Murder.
Я з Papa Roach тільки знаю Last to Crow і...
Last Resort.
Ой, Last to Crow. Last Resort я знаю, значить.
Ну, Korn, б***ь, ну ми не фанати Korn. Sorry.
Це не Korn.
А, ю.
Це, блін, може це. Оце гурт, де вони розмальовані.
Одна культова пісня для мене.
Цікавий факт, недавно дізналась. Last Resort їх один з самих популярніших треків. Cut my life into pieces.
Getting Away from Murder.
Без шансу, я навіть не знаю цей трек.
Серйозно, гурт?
Гурт, звичайно, знаю.
Наче більш-менш драйвовий, прикольний, а текст там такий, типу, ну...
Та він не мрачний, він якийсь йо**й просто.
Ну, да, у них насправді, типу, більшість музики така ось, вона про якісь психологічні травми.
Вкорочення віку.
Ну, що цікаво.
Прикольний тречок, але я його не чув. Я точно знаю, що я його не чув.
Непогано, але не самий видатний гурт у цьому напрямку. Тому, ну, цікаво. Можна послухати там сухарики, три корочки поїсти там.
Не дивлячись на те, що у них ось якась частина їхньої творчості ось в такому стилі, вони співпрацювали з організаціями, які підтримують психологічне здоров'я і застережують.
Вкорочення віку.
Я взагалі таке не слухаю, sorry.
Ну, я у Papa Roach да, один трек, максимум.
Sorry, це не зовсім моя музика, пацани.
Та що там, Last Resort, і все, більше нічого не знаю.
Да. Там In the End таке, ну там.
Вони мало того, що співають про психологічні якісь травми, ментальні розлади і так далі. Вони робили вклад В те, щоб з цим боротися.
<laughs> Ще раз.
Що ти жмеш? А він жме дуже швидко, я не встигаю раму зібрати.
Deftones, Sex Tape.
Ой. Я зрозумів, що це за трек.
А можна ще?
Sex Tape Deftones.
Не слухай Deftones.
Слава Богу, що ми розпались.
Це Deftones?
А, прикол.
Deftones, чітко. Офігенний кліп там.
Кліп, да, тільки хотів сказати.
Блін, там кліп такий красивий. Він мене прям надихає на життя. Подивіться всі.
Я не чув навіть.
Я, до речі, тільки почав недавно їх слухати, їх треки. Вирішив ознайомитися з їх піснями. Знаєш щось?
Ну, так, типу, там знаю, є там в них найвідоміший альбом, там, де там конь такий, і все.
У мене була учениця, яка вибрала цю пісню, там якусь Deftones. Якась пташка там була на...
А, сова у них, да.
Да, сова.
Є такий альбом з совою.
Ось. І там був якийсь заглавний трек, сингл.
Угу.
Ось, і вона грала.
Пару треків чув, там знаю один з перших їх хітів, це Seven Words, ще там 94-й рік. Ну, цікаво.
Мені подобається ця пісня із-за того, що вона не запариста. Там було всього два акорди, просто чувак її грав по кругу. Прикольно те, що вона була мелодійна. Дуже мало нот, але звучить все мелодійно.
Sex Tape? Все?
Ну.
Ой. Оце от теж якийсь батя метал, котрий я не слухаю, припопсований.
Ми робимо невеличкий розіграш. Правила дуже прості. Ви донатите будь-яку суму на монобаночку. При призначенні платежу обов'язково напишіть свій нікнейм в телеграмі, щоб ми могли зв'язатись з вами у разі перемоги. Той, хто скине найбільший донат, виграє можливість зробити для наших учасників свій плейліст з 10 будь-яких треків на ваш вибір.
Lost! Linkin Park! Конечно же.
Дуже класний трек.
I'm Lost, Linkin Park. Це Linkin Park.
Мабуть, взагалі пропустив цю історію з приводу того, що їх хейтили.
Да.
Всю кар'єру їх хейтили.
Да.
Я взагалі ніколи цього не чув.
Да.
Саме коло знайомі, друзі, всі, хто слухали Linkin Park, завжди говорили, яка класний гурт. Я не знаю, що це було.
Ну, це ж твоє коло.
Ну, я цей сін чув, це 100% я його чув. Але я не пам'ятаю.
Ну, давай більше навалюю. Нема взагалі, ну там.
Нуль, нуль ідей.
Ну, Linkin Park, ну, а трек я не знаю.
Це, як це сказати, Ремастер чи ремейк альбому Метеора. Ну, вони, да, вони в 23-му року це випустили. Як вони самі казали, то, що не війшло у Метеору 2002 року.
За що їх можна було хейтити?
Людям не подобалось, що вони не робили в одному і тому самому стилі. Так само, як, наприклад, зі Стрикало було, коли він з якихось приколясно-клоунських пісень почав робити щось з сенсом.
Ага. Ну да, серйозно.
Це якийсь, ну, не з тих, що я слухаю у Linkin Park, я не знаю, що це за трек.
Sorry. Взагалі, ну, я б не вгадав.
Перше чую. Хоча синтез характерний.
Ну, це найулюбленіша група досі.
Він входить в топ-3.
Так, звісно. Там Slipknot, Мук, Linkin Park.
Якщо говорити з Linkin Park, у них почерк, типа, є свій. І якщо ти взагалі просто ну, будь-яку пісню включаєш, і ти сразу вкупаєш, що це Linkin Park.
У них є свій почерк, да.
Я досі маю там улюблені альбоми перші 3-4. Ну, далі там, ну, хай існують, я не проти.
Взагалі мені подобається, що вони не боялись змінюватись, хоча їх фанати хейтили за те, що вони постійно змінюють свій формат, свій стиль, але вони все одно стояли на своєму.
Да.
Це правильно, тому що фанати не повинні впливати на їх відчуття і на їх творчість.
Блін, ну з новою вокалісткою це такий крок цікавий дуже. Я розумів, що, ну, багато хто не сприйме.
Ну да, але насправді я вважаю, що це круто, що вони пішли в зовсім іншу сторону, а не намагалися шукати когось схожого.
До речі, це плюс, я згоден.
Що Deftones, що Linkin Park – це два гурти 90-х, які починали ще в 90-х, залетіли майже з перших альбомів і досі існують, і досі створюють музику.
Угу.
Коли гурт формувався, Честер був єдиний прихильник важкої музики. Шинода та і всі інші, вони більш були по репу та попсі.
Тому так круто і вийшло.
Гурт так і звучав, і він постійно так змінювався, тому що кожен мав якийсь свій напрямок та бажання.
Маємо для вас круту новину. Тепер у Секунди пожежі є свій офіційний телеграм-канал. Там буде публікуватися увесь закадровий контент та ті фрагменти, які не увійшли в основне відео. Переходьте за посиланням та підписуйтесь, щоб не пропустити додаткових приколів.
А,
Korn. На футболці у нього написано.
Korn. <laughs> Я не встиг.
Це Korn?
Korn 100%.
Freak on the Leash? Ду-ду-ду-ду-ду-ду.
Korn, твіст. Льоня, добрий ранок.
Я за Korn точно не слухаю. Якщо Deftones я слухав одну пісню, Korn взагалі не моє.
Всі ви думали, що ми злі й убогі люди, але виявилося, що ми нормальні чуваки.
Твіст?
Твіст, да, твіст.
Ха-ха, точно, да.
Там ще на обложці заяць.
Go. Ду-ду-ду. Чи не ця пісня? А, ну це пісня, де в них ще Bullet Holes.
В якійсь цистерні, да, і там пуля літає.
Що ти про кукурузу ще скажеш?
Ну, кукурузу я з 18-го року по цей день я, ну, багато слухаю. Раніше це було ще більше. Дуже люблю You All Want a Single, Freakonologist.
Взагалі, я не знаю взагалі, як вони виглядають. Що вони створюють і так далі.
А як же кавер Word Up?
Коментарі. Не шарю.
Ти з ним знімався в рубриці?
А, ні, тоді я переплутав. Я не фанат такої музики.
В них дофіга, типу, от такого вокалу.
А більше яку любиш?
Blind.
Кормову чи солодку?
Ну, варену цю солодку варену.
Варену солодку і сіллю трішки.
Так.
Блін, мені здавалося, що це саме та пісня. Може, вона настільки схожі, вони настільки схожі.
Там є схоже. Ні, там є схожий part, але там трошки інакше. Я думаю, може, це Twisted Transistor, але ні.
Не фанат. Sorry.
А масло мажеш вершковим?
До речі, ні, ні разу не куштував. Ну так це так у Штатах роблять.
Це попсовий. Three Doors Down.
Ага, я сказав, нет, нет, это Limp Bizkit, Limp Bizkit, Behind Your Eyes.
Тонсор? А, Limp Bizkit! А я перший нажав.
Ні.
Ні, ти перший?
Коротше, ти покажеш потім у 100 кадрів, як.
Хто перший нажав?
Давай по одному.
No one knows what it's like.
What is like? Це Limp Bizkit підаси, до речі.
Limp Bizkit. Behind Your Eyes, по-моєму, вона називається. Behind Your Eyes.
Behind Blue Eyes, і це кавер на The Who.
Ви хочете поговорити з The Who? Гаразд, я проведу вас. Ось The Who.
Behind Blue Eyes.
Behind Blue Eyes. Кавер на гурт The Who. Прикольний гурт.
Вау, The Who! Рок-н-рол!
З Кітом Муном на барабанах.
До речі, оригінал мені подобається більше.
А мені менше.
А, вот що я скажу про Limp Bizkit.
З'їж мої шорти.
Humble Eyes.
Humble Eyes.
Behind Your Eyes.
Кендрік Ламар Humble.
Це я спеціально так роблю.
Дізлайк за Limp Bizkit і за русофілів.
Угу.
Не підтримую.
В нього жінка росіянка.
Він одружений, да, на росіян. Ну, одружений, одружений. Що тут поробиш? Почнемо з того, що Фреда Дьорста, в принципі, важко назвати якоюсь там розумною, інтелігентною людиною.
Та я взагалі Limp Bizkit не слухаю.
І правильно, і не надо. Тут Limp Bizkit зараз ось прозвучало для того, щоб ви, глядачі, глядачки, просто дізналися, що Фред Дьорст ***ок, який підтримує Росію, і не слухали Limp Bizkit.
Через то він крутий.
But my dreams, they aren't as empty.
А, система.
System of a Down Aerials.
Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ту. Можна гітару зіграти? А є медіатор? Дайте, будь ласка, ну без медіатора важко.
А, я ж ти перший сказав, я перший був, я був перший.
А, подожди, Ти перший нажав?
Да.
Це мій улюблений гурт ever. Просто. Це моє перше музичне кохання, з якого я прийшов в музику в цілому.
System of a Down Aerials.
Та ти за***ав, я тут буду руку держати.
Там було так. Нам потрібна камера, як у професійному спорті, там, коли показують.
System of a Down Aerials. Ще одні долби. Ну ладно, вони не настільки долби. Там тільки Серж з приколом.
Life is a waterfall. We drink from the river and down again after the fall.
Бля, ти систему не вгадав? Що ж?
Ні, ну я, блін. Та я просто по інтро, типа, я, прикольно, я слухаю System.
Aerials.
Swimming through the wide, we hear the world. We lose ourselves, but we find it all.
Можемо продовжити тему, що Танкян теж сказав, що
Ну, він більше підтримує Вірменію.
він образився, що коли були проблеми у Вірменії, що Україна їх не підтримувала.
Areas in the sky.
А, це інша частина.
When you lose small mind, you free your life.
Я згадую взагалі System of a Down. В мене в дитинстві були такі вечори кіно. І якось одним разом показали на великому екрані концерт System of a Down.
Aerial, so up high. When you lose so much, you free your life. Коротше, десь чули цей трек, дякую.
Дякую, дякую.
Але хочемо сказати, можна сказати, що Серж мудак. Да, ну він завжди був таким і не тільки по своїй політичній позиції, він просто, ну, такий цікавий хлопець. Що це знайомо пі***?
Disturbed Decadence.
Я не то, що встигаю зрозуміти, що за трек, я не встигаю просто з моменту включення пісні нажати на кнопку.
Це Disturbed, блін, Decadence.
От я теж думав Disturbed.
О, я чув цю пісню. Вона якась гурт якась називається
Найшвидша рука на Дикому Заході.
Мені здається, ти мух отак от просто ловиш.
Я так вмію, до речі.
Так?
Насправді в них був прикольний альбом із таких старих, навпаки, із свіжих більш-менш альбомів. Він там про алкогольну залежність розказує. Я здивувався, що діди можуть так повертатися сильно.
Мені дуже подобається цей гурт, але, ну, я знаю, що там на Заході про них так кажуть, що це метал для бидла, що це якісь там реднеки слухають, там хілбілі, якось такі не дуже розумні люди.
Disturbed.
Disturbed, да?
Decadence.
Ага.
Була дуже здивована, я недавно познайомилася з цим гуртом. Виявляється, це теж один з доволі культових nu metal гуртів, і вони відомі, у них відомі треки, але я про них ніколи не чула. Я про них дізналася там, може, декілька місяців тому.
Зараз буде таке?
Це з кліпу якогось.
Ну, це дуже легко було. Це було дуже легко.
По скрипу двері, Макс такий, це дуже легко. Скрип двері.
Да, це скрип дверей з гурту Nonpoint, трек Bullet with a Name.
Я знаю цей відомий скрип двері.
Я не слухаю таку музику.
Я думав, що я знаю Nu Metal.
Та да.
Можна, будь ласка?
Це Nonpoint, Bullet with the Name.
Я не шарю.
Клас.
Кльовий трек.
Це Static X? Ні?
Bullet with no name?
<laughs>
Я вважаю, що це було не дуже чесно, тому що гурт не те, щоб дуже відомий для всього світу, тим більше для України, ну там для Східної Європи.
Easy, easy. <laughs> Він просто це заспівав.
А що за гурт? А що за гурт? Вперше чую.
Zero Chances.
Вперше чую.
Ну, ти не чув, да, про них навіть Nonpoint? Ну, дуже цікаво. Середньостатистичну людину з України, там, ну, що він там називе з nu metal, там Papa Roach, Linkin Park, Korn, трошки Limp Bizkit, ну так.
Теж крутий трек, про який я дізналася завдяки людині, яка сидить за кадром.
Ну, якийсь Static X, я не знаю.
Якщо не знаєш, що це за трек, кажи Static X.
Блін, знаю цей трек. Давай далі.
Я знаю, це Stand Alone, а гурт Godsmack. Знаєш, звідки цей трек?
Ну, для мене це все звучить як Static X, я не знаю. Ну, типу, саундтрек до Need for Speed Most Wanted, ну, типу, <laughs> Type Beat.
Це Ні.
Блядь, кльовий трек. Скиньте мені.
Пантера.
Був такий фільм з Дуейном Джонсоном. «Цар скорпіонів», мабуть, якось так називався.
Там, де така графіка дуже погана.
Да.
Я знаю цю пісню, я її чув. Я не згадаю, я, скоріш за все, її комусь викладав.
Кльовий трек.
Був фільм «Мумія», і там у другій частині з'явився цар скорпіонів.
І про нього зняли окреме кіно.
Так, зробили спін-офф десь на 4 частини. Навіщо, не зрозуміло. Можливо, це відмивання бабла. І це от був саундтрек першого фільму, наскільки я пам'ятаю.
God Smash? God, ну міг би сказати, що не Smash, а чуть-чуть інше.
I stand alone.
Ну це я таке, до речі, знаю, да.
Тупо соснули.
Ми проїб...
Так я думала, там не Smash, а взагалі інше слово. Slipknot. Duality. В смысле? Це Slipknot.
Червона ружа ще не зів'яла, вона й не думала зів'яти.
Це, напевно, Тейлор Свіфт. Slipknot, Before I Forget.
Slipknot, Slipknot.
Slipknot Before I Forget. <laughs> Ну це дуже легко було.
Корі Тейлор. І це пісня.
Before I Forget. Кажу Slipknot? Ні.
Знов дорога повела від села і до села.
Найвідоміша їх пісня у всьому світі, тому що це єдина пісня, за яку вони отримали Гремі.
Wow, it's kind of crazy, you know. We're a band from Des Moines, Iowa.
От я Лері казав, що Psychosocial, мені кажеться, сама популярна пісня у них. Duality, напевно, ще, но...
Ну, вона теж відома.
Корі Тейлор. Мені подобається, що він Спанч Боба виконує.
Are you ready, kids? I can't hear you! Oh, who lives in a pineapple under the sea?
Дуже подобається кліп Psychosocial.
Да.
Дуже класний кліп.
Ну, це різні альбоми. Before I Forget з третього, а Psychosocial це вже інше.
А як тобі його другий гурт?
Наступний.
Slipknot чи Stone Sour?
Ні, Slipknot.
Slipknot, по-любому. Хоча я був тільки на концерті Stone Sour, на жаль.
Stone Sour, ну класно.
Так.
Ну, частина там nu metal, там groove metal, намешана альтернатива. Ну, цікаво, там під якийсь настрій особливий.
Та він і до лока. Це мемчик прикольний був.
Living la vida loca.
Класна рубрика.
Я обожнюю nu metal.
Я люблю nu metal.
Прикольно.
Прикольно, але ми в'їбали.
Да. Я думав, я краще знаю цей жанр.
Нуль chances, тупо.
Вообще.
Ніхіра не вгадав.
Nu Metal клас, слухайте nu metal, але не слухайте проросійських.
А що, типу, Limp Bizkit nu metal вираховується?
Да.
Я можу назвати такі гурти, там, які там, можливо, там не всі чули, там, у тому числі там, і Nonpoint, і Sothe G, якщо комусь цікаво. Ну, пишеться SEO та G. Андрій напише. Ель Ніньо, можливо, комусь сподобається.
Ну, Papa Roach теж багато хто вважає, що вони не nu metal, хоча Papa Roach починали з nu metal.
Ні, ну если, кстати.
Дайте нам денег, будь ласка, то Льоня дуже сумний сидить.
Є баночка, значить.
Да, в описі під відео. Льоня вже все, після nu metal він в Австралії.
Ні, огонь, вогонь.
Огонь, да. Ні, так класно.
Слухайте не nu metal. <laughs> Будь ласка. Або.
Чуваки, підтягуйте штани, так вже ходить не модно.
Да, вже все.
І мийте голову.
В описі є посилання на Монобанку. Якщо ви після того, як задонатили на ЗСУ, і у вас залишилась якась гривнячка, і ви б хотіли підтримати нас і наш проєкт, в описі знайдете посилання на Монобанку. Ставте лайк.
Багато є що можна послухати. Навіть не кажу про відомі гурти, реально там їх сотні. І з Азії, і з Латинської Америки особливо дуже багато. Тому слухайте та насолоджуйтесь.
Ось лайк – це безкоштовно. Можете без будь-якої проблеми підтримати наш проєкт лайком і гарним коментарем.
Всім пока.
25-й рік, ось чуваки там з якого, з 95-го чи 97-го вони там випускають музику. Досі вони її створюють, там цей Чіно, я не знаю, скільки йому вже під полтос.
Угу.
Досі скаче по сцені, досі кричить в мікрофончик.
Знаєш, що спільного між нардами, дідом і армянами?
Медіатор? Нема медіатора ні в кого.
Перший раз.
Майк Шинода в Linkin Park це робить, і теж йому під 50, і теж от вони випустили новий альбом, катають тур.
А, ну да.
І Deftones так само катають тури. Ну, типу, класно.
У тебе є якісь в плейлісті пісні з гурту Честера, з першого гурту?
Ні, до речі, ну, я мало дуже чув, але я знаю, там якась група була, там він ще був з дредами.
Угу.
Гурти, які пережили свої кризові етапи, моменти, досі створюють музику, це круто.